Сам Господь, посилає апостолів на проповідь, заповідав їм таку заповідь. Любіть один другого, если сей мир, осліпший, глухший, зачастую безумно ненавидящий правду, трясущийся перед видом правди, вас сей мир возненавидить, знайте, мене, Христа Бога, возненавидів перед вами. І якщо б ви були од міра сього, такі, як всі остальні приспособленці, приклеєнці, подающіся кілько треба, мір би своє зломленоє любив би. Но если ви од міра сього, а я, Бог, Христос Господь, ізбрав вас од цього міра бути наслідниками Царства Божого, зато і возненавидів вас сей світ, по-слав'янськи мір, з буквою І, з точкою, мір, сей мір ненавидить дітей Божиїх Церкви Христової, не потому, що вони загрозливі для держави, або якісь шпійони, або щось не так кажуть. Ні. Сей світ безошибочно сатанінський видить спасаючу церкву, настоящу церкву. І всі ті секти, всі ті лжерелігії, котрі він насадив, і в котру він заганяє толпами людей, щоб їх там погубити. Православні християни Української православної церкви научені, а ми в Закарпатті тисяча сто п'ятдесят років православні, научені опитом, що цей світ саме ненавидить істинну церкву. Він безошибочно определяє, котра з них, і починає бити. Вище сто років назад, коли большевики і сатаністи звершили революцію у Російській імперії, так вони всі релігії майже допускали, а от канонічну церкву били, переслідували, десятки мільйонів людей погибли у концлагерях. Сотні тисяч священників були уничтожені, убивали. І в гоненні на церкву тогда приймав участие Константинопольський тогдашній патріарх Мелетій, котрий тоді той був вже масоном, і вводив новий календар, і рукоплескав, що православних б'ють. Пройшло сто років, сама картина повторилася. Знову Константинопольський патріарх вмішався в церковні справи і спровокував тот, котрий був конфлікт, була частинка, групка людей, котрі були розкольники, вдруг визнає їх, і розкол увеличився. І от того в першу очередь пострадало суспільство. Бо якщо воно розділено є, а розділяється високопосадовцями, воно не сильно є. Особливо в час війни всі мають бути в'єдно, і ми православні то розуміємо, уступаємо, обходимо, закликаємо до мира, до єднання. То наша нинішня кожнодневна молитва. Господи, награди наших людей миром, порозумінням. Коли ся тяжка війна закончить, потім ся розберемо, хто з нас ліпший. Но тепер не треба один другого настраювати. Ні. Гонителі церкви, маски на лице, бити людей на вулиці, під храмами, гнати вон з монастирів, приймати закони заведомо антиконституційні. Однако ми кажемо сьогодні словами Христа: помніть, християни, слово, котре сказав Христос: раб не більший свого пана. Якщо мене гнали, каже Ісус, і вас будуть гнати. А хто ті, котрі слово моє сохранили і виконали, і ті будуть вас слухати і будуть з вами співпрацювати. Но все то-то гонителі церкви роблять вам, персонально вам, не другим релігіям, не сектам, не розколам, вам, канонічної церкви, що не знають вони Бога Отця Небесного, пославшого мене, Месію Ісуса Христа. Если би я, Месія, не прийшов і не говорив би їм, не відкрив би їм докази істинності віри Христової, не мали би гріха. А нині, коли явився в мір Спаситель, воскрес із мертвих, то каже Господь, всі гонителі церкви не мають ізвінення за гріх свій. Вдумайтеся, недаром сказано було, що є гріх, котрий, каже Господь, проти Сина Чоловіческого хтось скаже, проти Ісуса. Школа така була, вчили, батьки не довчили, не довиховали. І юноша, цей чоловік скаже хульне слово проти Христа. Христос каже, проститься йому. Но хула на Духа Святого не проститься ніколи. Хула на Духа, коли тобі Дух Святий приоткриє всі докази, ти вже нікуди не можеш дітися. Ззаді стінка, за котрою тільки одно признання, що Бог є, церква істина, Христос прийшов у мір спасати людей. А ти, згідно слов Христа, оказуєшся не лише прийняти Христову віру, а ще й стаєш гонителем, такі не мають вибачення, не мають ізвінення за свої гріхи.
Нині, хто із людей в всьому світі неуважительно відноситься до Христової церкви, причому в рамках закона, не більше, не менше, тогда получає, що ніколи гріх його не проститься. І гонителі церкви то знають. Вони розуміють, що вони собі готують пекло, кару Божу, но остановитися не можуть, тому що внутрішній сатанінський інстинкт ненависті уже остановити не мож. І ми будьмо такі, бо лиш поступаючи так, ми діти Божі, діти Христові, діти світла православ'я, діти світла Пасхи, а в вічності і добрі, і благословенні наслідники Царства Божого. Амінь.